Кондитерські фабрики, солодощі, імперія смаколиків. Якщо чесно, я думала, що відео буде позитивним. Позитива сьогодні не буде, бо ми з вами поринаємо в кролячу нору під назвою Roshen.
Зараз від цього скарбу затремтіло серце вже не лише зампотило.
Одразу, поки не забула, хочу подякувати своїм новим патронам, величезне вам дякую, взагалі дякую за вашу підтримку. І так, молодий і амбітний Петро Порошенко, так, це він. Тепер ти побачив усе. Він вирішив стати крутим бізнесменом. Бізнесів там було багато, у нас тема саме Roshen, тому все в рамках шоколаду. Так ось, його фірма займалася імпортуванням в Україну какао-бобів. А вже потім на зароблені гроші Петро Порошенко під час кризи дев'яностих дешево скупив кондитерські заводи своїх збанкрутілих клієнтів та став найбільшим шоколадним королем всієї Східної Європи. І таким чином в дев'яносто шостому році до складу корпорації входило шість кондитерських фабрик. Чотири в Україні, одна в Литві і одна на Московії. Але до цього ми ще повернемось. Ось ця деміївська парова фабрика шоколаду і цукерок, яку приватизував Порошенко, вона неймовірна і культова, одна з найстаріших підприємств в Києві. На цій фабриці працювали найкращі фахівці, дуже талановиті, завдяки чому фабрика отримувала численні нагороди і визнання. Бачите, Порошенко отримав не просто фабрику, він ще отримав унікальні рецепти цієї фабрики, серед яких київський торт. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому саме у Roshen цей торт найсмачніший, тому що рецепт той самий, оригінальний.
Саме тут виробляється відомий на всю країну київський торт. Коли питають, в чому його, так би мовити, ізюминка, то кондитери жартують – у горішку.
А, до речі, знаєте, що мене здивувало? Те, що в радянські часи, не дивлячись на те, що планова економіка і по всій території все однакове, київський торт можна було купити лише в Києві. Тому ті, хто приїжджав, ну чисто, знаєте, по-домашньому, душевненько подивитися на Київ, потім стояли величезні черзі, щоб купити київський торт, бо в них нічого подібного не було. А він такий смачний. <laughs> Слухайте, так, спокійно. Я випадково натрапила на блог шанувальника радянських солодощів. Там, там серйозний такий блог, знаєте. А я думала, моє хобі дивне. І ось, до чого я. Ви знали, що корівка, білочка, ромашка, барбарис і так далі – це просто ностальгія по варварським часам. Бо це радянські цукерки. Я про це не знала. Світочі Roshen, я так зрозуміла, треба подякувати, що вони хоча б Оленку і червоний жовтень не стали робити. Що відбувається? Виходить, що на планеті Земля є лише дві країни, які до сих пір роблять солодку ностальгію по ес ер ес ер. Це Московія і Україна. Хіба що є в Латвії одне виключення, але воно досить показове. Ця фабрика робить радянські солодощі, але лише на експорт.
Наприклад, Німеччину, де дуже багато росіян, які сумують за ес ер ес ер. У двохтисячних роках було вирішено провести ребрендінг кондитерської корпорації. Створенням нового бренду займалося Українське бюро маркетингових технологій. Коли я шукала, хто це такі, то натрапила на прекрасне. Країна ес ен ге, місто Київ.
Окей.
Країна ес ен ге. <laughs> Звісно ж, українське бюро до цього не має ніякого відношення, це я просто зробила скрін з російського сайту. Боже, які ж вони там дивні. Так ось, це бюро розробило концепт, назву, яка б була б зрозуміла на Заході. І ні для кого не секрет те, що назва бренду похідна від імені власника.
А Порошенко, випусти мене звідси.
Хоча спочатку вони всі хотіли зробити дуже гарну легенду. Наприклад, про бога Roshen або графа, який дуже любив насолоди. Потім вони зрозуміли, навіщо вигадувати якогось там бога або графа, коли є наш, стовідсотковий український. <laughs> Просто в соло.
Просто в соло, просто в соло, просто в соло, просто в соло.
Також вони встановили однаковий стандарт якості, ну тобто із бренда зробили цукерочку. І почалася активна рекламна кампанія. Я чомусь думала, що Порошенко, знаєте, з ноги відкрив двері в український ринок і сказав: «Я Порошенка, купуй мої Рошенки». А й ні, прийшлось завойовувати ринок, бо були часи, боже, були часи, коли про нього ніхто не знав. І реклама була в журналах, радіо, на телебаченні. До речі, телебачення. Я подивилася всі реклами Roshen, які доступні на YouTube, і у мене лише одне питання. Хто обирав пісні? Це що за бе де ес ем на задньому плані? Слова пісні. Я схвачу її за волосся і вдарю по обличчю, але все ок, вона це хоче.
Окей.
Поки я передивлялася рекламу, я потрапила на таке.
Запасайся тортиком киевским или африканой от Roshen. Всего за девять евро.
Російська мова, ціни в євро. Це що за паралельний всесвіт? Міксмаркт – це європейська мережа супермаркетів, яка задовольняє потреби російських німців та інших іммігрантів з країн екс-ес ер ес ер. В якому страшному світі ми живемо? А потім Roshen хвалиться в своєму сайті, що він продається в Німеччині. Ну, типу, в Міксмаркт. Розумієте, для мене Roshen – це український бренд, який може конкурувати на міжнародному ринку, бо в нього класна якість і є що запропонувати. Але навіть в Європі він продається іммігрантам з екс-ес ер ес ер. До речі, він не єдиний там. Ще є Хортиця. Ну, добре.
Позор! Ось так лаконічно. На всяк випадок нагадую, частина Молдови окупована Росією. Ну, тобто нічого нового. Ну, хіба що це зробив не Путлер, а Єльцин. Запам'ятайте, українці, неважливо, хто там царьок, сама країна довбанута. Переносимось дві тисячі вісімнадцятий рік. Молдовські журналісти з Rise Moldova зробили гарне розслідування і вияснили, що вимальовується цікава картина. Київ з одного боку обмежує торгівлю в окупованих Росією територіях України, але з іншого боку продає цукерки в окупованій Росією Молдові. Взяли інтерв'ю у президента Roshen, ну, знаєте, такий собі менеджер, який всім заправляє. У В'ячеслава Москалевського. Дуже влучне прізвище, так. І в нього запитали, невже все це правда? На що він відповів, що так, а що тут такого? Журналіст, звісно ж, йому нагадав, що... Тобто, що тут такого? Придністров'я – це сепаратистський регіон, альо, Москалевський! І тут вишенка на торті. Відповідь настільки шедевральна, що я хочу це зачитати. Взагалі-то, ну, про те, що він сепаратистський, мені ж невідомо. Це ж вже десять чи двадцять років відбувається. Насправді ми відправляємо цей товар у Молдову, а виходить, що у Тирасполь. Сидить президент Рошену. На хвилиночку, власник бренду наразі президент країни. І каже, ой, ну так, там щось типу окуповано, але яка різниця, це ж там скільки, десять чи двадцять років, тому так, торгуємо. І ми не одні такі. До речі, він прав, Roshen не один такий. Там ще Кока-Кола Україна і Нестле Україна. Просто три вершника апокаліпсису. Прям соромно. Але найцікавіше нас чекає попереду, бо мені стало цікаво, хто ж володіє цими придністровськими супермаркетами, з якими заключили договора наші ці три вершника. І їми заправляє депутат окупованої території. Ну, тобто елітний сепаратист, що очікувано, правда? Але що мене просто вбило, те, що цей сепаратюга має чотири паспорта: Молдови, Придністров'я, Росії і України.
Interesting.
Ну, перші три зрозуміло. У нас така ж ситуація, що на окупованих територіях в українців три паспорти. Український, російський і цієї бананової республіки, наприклад, там Д Н Р. Але ж Це яка розумна людина дала сепаратисту український паспорт. І знову нам на допомогу приходять молдовські журналісти з Райс Молдова зі своїм розслідуванням, яке називається «Український білет в Європу». Вже від однієї назви погано. Цей сепаратюга не єдиний, котрий отримав український паспорт. Ну, щоб, я так зрозуміла, без проблем подорожувати Європою, реалізовуватися. І на початку шістнадцятого року Гушан за своїм українським паспортом зазначається як один із власників української фірми «Інтертелеком». Так, один з власників «Інтертелекома» – це сепаратист Бананової республіки, яку зробила Росія. Живіть тепер з цією інформацією. А знаєте, що ще правда? Після анексії Росією Криму Інтертелеком був запідозрений ес бе у у передачі російським спецслужбам даних. Що не дивно, бо хто власник? Російська пішака, сепаратист. Після того, як ес бе у провела в компанії обшуки, Віктор Гушан вийшов зі складу бенефіціарів Інтертелекому, але кіпрська фірма та його бізнес-партнер залишилися. Ну, тобто показуха, знаєте, він просто зробив так, щоб його ім'я не світилося. А, до речі, ви знали, що громадянин України Олександр Розенберг з тридцятого травня двадцять другого року став головою уряду Придністровської Молдовської Республіки. Але його серце завжди буде з Україною, тому що він відпочиває не аби де, а в Буковелі. Його дочка вийшла не за аби кого, а за депутата Одеської обласної ради Філонова. До речі, ці сепаратисти отримують українські паспорта в Одеській області. І тепер зрозуміло чому. Бо влада не просто проросійська, вона сепаратистсько-проросійська. Повертаємося до смаколиків. Roshen і Московія. Фабрика на Росії була з самого початку, як ви пам'ятаєте, Порошенко її отримав в дев'яносто шостому році. Але вона не єдина. Roshen не тільки в Липецьку, а ще й в селі Сенцово, неподалеко. Ці дві фабрики Росія одразу заарештувала і в цьому ж чотирнадцятому році. В інтерв'ю німецькій газеті «Білд» кандидат в президенти Порошенко заявив: «Якщо мене оберуть президентом України, я гратиму чесно і продам концерну «Roshen». На посаді президента я хочу і буду піклуватися виключно про добробут України». Він виграв вибори, як ви знаєте, і нічого не продав. Росія його фабрики два рази арештовувала, але зрештою вони поновили роботу. І ось Петро Порошенко, вже президент воюючої країни. З одного боку Росію визнає країною-агресором, а з іншого боку платить їй величезні податки. З одного боку просить Захід допомогти в боротьбі з агресором, але з іншого кормить цього агресора цукерочками.
І на фоні вмирають українці, бо війна. І аж у січні дві тисячі шістнадцятого року Порошенко передав свою частку незалежному сліпому трасту Ротшильд Траст. Аж в шістнадцятому. А як же ж там чесно, піклуватись? На російських фабриках цукерки продовжували виготовлятися до дві тисячі сімнадцятого року. Лише в сімнадцятому фабрики закрили, і про це Roshen заявив на своєму офіційному сайті. Ну, тобто, виходить, що виробництво російського заводу Порошенка не зупинялося в найкривавіші періоди АТО, а закрилося ближче до предвиборчої кампанії. Та й людям це вже дуже набридло. Недовольство тільки наростало. До речі, Росія нормально так викачувала з Порошенка гроші. Вони не раз подавали на нього в суд, щоб він все більше платив податків. Спочатку податкові органи Росії запросили сто вісімдесят мільйонів рублів. Потім передумали і запросили вісімсот мільйонів. У дві тисячі шістнадцятому року бренд Roshen почав все виплачувати і виплачувати, бо сума величезна. У результаті було перераховано до російського бюджету понад вісім мільйонів доларів. А знаєте, що ще цікаво з цими російськими фабриками? Згідно з документами та й заявами Roshen, вони зупинили та законсервували об'єкти. Тобто мова не йде про їх повне закриття і ліквідацію. Це означає, що будь-якої миті теоретично фабрики можуть відновити свою діяльність. Але зараз вони закриті, ха-ха, можете їхати і перевіряти. Ну, наші журналісти поїхали, дійсно, перевірили. Вони закриті. Так прикольно, там місцеві називають ці фабрики Roshen Європою, бо там чисто і німецькі технології. Скандали. У вісімнадцятому році в окупованому Криму почали продавати карамельки Roshen, які виготовлені на російських фабриках. Але ви ж пам'ятаєте, вони закриті сімнадцятого року. Як виявилось, цукерки були прострочені. Московія вирішила продати зі складу залишки. Ну а що, викидати? Те, турбота. У крамниці Roshen був період, який би я назвала так. А мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Построить Світязь.
Підставами для нападів активісти назвали наявність у Порошенка виробництва на території країни-агресора. Крамниці піджигали, біля них пікетували. На вікна крамниці активісти наліплювали велику наліпку із зображенням штрих-коду Росії і написом «Як тобі смакує кров бійців АТО?» Благодійність. Я знаю, я дуже граціозно перескакую з теми на тему. Корпорація Roshen має багато благодійних і культурно-соціальних проєктів, і це дуже похвально.
Компанія періодично виділяє допомогу дитячим лікарням та центрам. Також компанія допомагала під час пандемії. А ще дещо мені дуже сподобалось, це було у дві тисячі вісімнадцятому році. Була допомога від компанії «Roshen» на переобладнання, ремонт комплексів Пе Пе О навколо Києва. І Міноборони підтвердив це. Ну ви розумієте, дуже важливі фабрики «Roshen» знаходяться саме під Києвом. Без жартів, браво, це дуже розумний хід. «Roshen» любить, щоб все було ефектно. Вони кожен рік встановлюють ковзанки. Всі ви знаєте про фонтан. Він розкішний. Також вони модернізували зоопарк. І багато-багато всього, це дуже круто. дві тисячі двадцять другий рік. Коли ти заходиш на офіційний сайт, то тебе зустрічає наступна інформація. Що з дві тисячі чотирнадцятого року зупинено постачання продукції до Росії. Ну так, звісно, бо не було необхідності. Вона виготовлялася на Росії. З дві тисячі п'ятнадцятого року закрита липецька фабрика «Roshen» на Росії. Ні, це трапилося в сімнадцятому. Взагалі це тяжкий був для них рік, в принципі, як і для всіх. Спрос на смаколики зменшився, особливо на шоколад. Вони відновили експорт на захід, бо в них зараз тільки один канал – це західні країни. Прямо ж таких особливих скандалів не було, хіба що енергофлешмоб. Нова пошта і Епіцентр Комфі вимикають вивіски та вітрини. Roshen та Новус поки що світяться. Питання: чи можна зараз, ось прямо зараз, купити на Росії цукерки Roshen? Так, звісно, можна. Сама компанія Roshen з цим не пов'язана. Тому так можна купити, і, як ви бачите, там такий крутий бонус, шоколадка Казахстан. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я не знаю, наскільки це відволікає. <laughs> З вас подобайка, пишіть коменти, можливо, вас щось здивувало, або я щось пропустила. І ми скоро з вами побачимось. Всім гарного настрою і всім муа!